Вітаю, друзі! Вітаю на пшеничному полі. Сьогодні пшеничка все-таки приваблює аграріїв, і ціна росте, і, можливо, все-таки на цій культурі можна буде заробити, але для цього необхідно урожай хороший отримати, сім-вісім тонн, ну, оптимізувати витрати, досягнути хорошої якості зерна, зібрати своєчасно якісну, класну пшеничку. І тоді ви будете із прибутками, а в державі буде хліб і не буде ніяких проблем. І ми для цього якраз і виїхали на одне з хороших полів. Ну, трошечки жовтувати, є там питання, то таке, поправляться вони. Зараз в багатьох ми їздимо, дивимося по Україні, в багатьох аграріїв пшениця має такий жовтуватий колір, є і ознаки септоріозу. І вегетує вона, витрачає цукри, але сподіваємося, коли потепліє, будуть наростати температури, вона підживлена буде і вона позеленіє і почне активно рости і е, реалізує свій хороший потенціал, той, який закладений в насінні того чи іншого сорту, друзі. Сьогодні ми хочемо е, зацепити дуже таку тему. Е, нас багато запитують і на наших вебінарах, і в коментарях аграрії пишуть. А коли відновиться вегетація пшениці, а що робити далі, а які рішення, які технології, друзі, ну, коли відновиться вегетація пшениці? Вона і не призупиняла її, ви самі розумієте. Ну, пару днів, можливо, було, там температура мінус шість, мінус сім, на сході чуть, можливо, нижче, на півдні вище. Але в нас зараз європейська погода. Ну, як європейська? Я маю на увазі погода, яка зазвичай буває в Німеччині, у Франції, в Нідерландах, коли от взимку температура п'ять сім градусів, вісім. І пшениця в такому стані, вона до весни, а потім, коли вже наростає температура і вже йде активний ріст і розвиток, і пшениця там вже проходить свої фази розвитку, фази органогенезу і, відповідно, формує хороший потенціал. Ми сьогодні поговоримо за такий фактор, як відновлення вегетації весняної, тобто час відновлення весняної вегетації. Е, і ви, мабуть, часто в літературі зустрічали, можливо, є і інформація на Ютубі, на інших джерелах, що таке час відновлення весняної вегетації, яким, е, який десь, допустим, дуже в буде відігравати велику роль в подальшій розвитку і формуванні урожаю озимої пшениці. Через те, що цим питанням в свій час займалися дуже багато вчених. Мій земляк, полтавчанин Василь Дмитрович Меденець, далі з Херсонщини Іван Тимофійович Нетіс, з яким я персонально був знайомий, і професор Крамаренко, і інші вчені, які ну, вивчали питання відновлення весняної вегетації і далі вплив на розвиток пшениці і вже на отримання урожаю. Про що піде мова, друзі? Мова піде про те, що потенціал урожаю пшениці залежить від тривалості її вегетації. Ми знаємо осінній цикл її вегетації, процес загартування, далі це зимовий період, а потім вже настає весна, і е, коли підвищується температура, ми знаємо, що біологічний мінімум для пшениці, ми про це вже розповідали, плюс п'ять, але коли вже наступають ефективні температури, середньодобові десь плюс десять, вона починає розвиватися, рости, переходити свої фази, фаза кущення, вихід в трубку, далі стеблування, прапірцевий листок і так далі. Цвітіння, формування генеративних органів, друзі. Якщо говорити по результатам вчених, які я назвав, їх наукових роботах, то можна зробити висновок, що період, коли пшениця відновить весною свою вегетацію, вегетація може відновитися вже і в лютому місяці, як ми про це знаємо також. Вона може на півдні відновитися вже і десятого лютого, і п'ятнадцятого, і не зупинитися. Ми говоримо за весняну вегетацію. Так от, друзі, бувають такі роки, що вегетація відновляється досить рано. Можливо, це лютий місяць, початок березня місяця, там, е, середина березня місяця. А бувають такі роки, коли вегетація відновляється десь в квітні місяці. Це середина квітня і навіть і кінець квітня. І це досить сильно впливає, друзі, на розвиток озимої пшениці. Чим раніше відновлюється вегетація, на це впливає дуже багато факторів, ви про це почитаєте в роботах шанованих вчених. Друзі, ми не будемо говорити за температури, за сонце, під яким кутом, за фар, за радіацію, за, і за, за, за сонячну інсоляцію. Там про це дуже багато написано. Хто, кому цікаво, візьме і почитає. Я про, про що сьогодні хочу просто вам наголосити. Через те, що ви повинні це використати для себе, щоб дійсно потім Ваша пшеничка реалізувала хороший потенціал і ви отримали прибуток. От до чого ми ведемо. Тому ви знаєте, що якщо пшен-, якщо ваша посіви озимої пшениці відновили вегетацію в кінці лютого і десь в першій половині березня, це так зване раннє, е, весняне відновлення вегетації. Коли температури вже середньодобові піднімуться за плюс десять, і, е, можуть бути приморозки далі, але все рівно вона почне вже вегетувати і розвиватися. То ви можете тоді використати, е, заплановану програму, е, її технологічного супровіду. Тобто, е, ту технологічну карту, яку ви прописали, ту технологію, яку ви запланували, ви можете її використовувати і живлення, і захист, і внесення регуляторів росту, друзі, і інші питання по максимуму. Через те, що така пшениця може вам реалізувати хороший потенціал, хороший урожай. В випадку, коли, е, середній термін буде вегетації, десь кінець березня, початок квітня місяця, то ви вже, е, самі для себе зрозумієте, що вже дані посіви вони можуть реалізувати, е, свій потенціал, ну, відсотків, можливо, на сімдесят. І це необхідно коригувати у вашому бізнес-плані через те, що на що, що впливає, е, на прибуток. На прибуток впливають три речі. Це урожайність, собівартість і, ну, витрати, урожайність і ціна, на яку вплинути дуже важко. Тому необхідно оптимізувати, е, насамперед витрати. І ви будете знати, відновила рано вегетацію пшеничка, необхідно тоді доглядати, працювати по максимуму, отримувати свої вісім-десять тонн, а то й більше, і мати при цьому хороший прибуток. А коли пшениця відновлює вегетацію пізно, рідко бувають такі речі, коли підуть потім рясні опади в травні, червні, і може вона ще і дати хороший урожай. Але якщо спостерігати за науковими даними, якщо вивчати ситуацію і власні, а, ну, вла-, використовувати власний практичний досвід, то я вам скажу, що пізно в пшениця, яка пізно відновлює вегетацію, це друга половина квітня місяця, такі роки також бу-, також бувають, то в такому випадку необхідно все-таки вже коригувати технологію вирощування. Не потрібно вже вкладатися по максимуму через те, що ви вже не отримаєте ніколи. Уже коренева система не буде розвинута, е, в повній мірі. І, е, пшениця вона ніколи не реалізує цей, е, ну, свій потенціал врожайності. І тому якраз от ми підняли тему про час відновлення вегетації, як він впливає на урожайність. До речі, шановні друзі, шановні аграрії, одною з наших агропослуг є надання Допомоги в коригуванні ваших технологічних карт, ваших технологій. Тому ви можете зателефонувати, і ми можемо під'їхати до вас в господарство і разом попрацювати. Ще раз запам'ятайте, робота Василя Дмитровича Меденця з Полтавщини. Якщо я не помиляюся, це тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року його монографія «Як впливає відновлення весняної вегетації на урожайність озимої пшениці». Можете знайти чи в інтернеті, чи в бібліотеці і почитайте. Дуже корисно буде. І сподіваємося, ви зможете своєчасно прийняти якісь рішення, і вони позитивно вплинуть на ваш результат. Питайте, коментуйте, ставте ваші вподобаєчки, друзі. Не підказуй. І ставте ваші вподобаєчки, ставайте спонсором інтенсивної технології нашого каналу. Ну, поширюйте інформацію між вашими друзями, колегами. На все добре. До зустрічі на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art Fields. Слава Україні!